В Івано-Франківську, як і в інших містах України, діє центр «Я Маріуполь». Там тисячі маріупольців, які вижили, змогли виїхати з міста у найтяжчі його часи, гуртуються, підтримують одне одного. Вони створюють сім'ї, народжують дітей. І ось зараз лише кілька з них наважилися прийти і разом передивитися оскароносний документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі».
До цієї війни я не уявляла, як я люблю Маріуполь.
Світлана народилася у Маріуполі, їй п'ятдесят. У найскладніші дні була у місті разом із тринадцятирічною дочкою.
Мій будинок зруйнований, а квартира батьків, вона вигоріла і вже немає дома навіть. Тобто там пустир.
Жили у приватному будинку, ховатися від обстрілів було ніде. Тому попросилися до подруги. У неї був дім із підвалом.
У нас була одна сумка з одягом і там трошки було їжі. Ми думали, як в дві тисячі чотирнадцятому десь постріляють. Ми ж не знали, що в той час вже на Східному був жах, що там вже бомбили дома.
Перші дні минули у пошуках їжі та води, а шостого березня почалося жахіття.
І в наш дім попадає град. Таке враження було, що будинок піднімається, а потім опускається, і що він зараз отак от просто згорнеться і тебе тут похоронить. І це, ну, настільки страшно, що, що ну, ти не розумієш, ну, що, що далі робити.
Їхній дім обстрілювали постійно, довелося жити у підвалі. Туди ж подруга перенесла лежачого чоловіка, за яким доглядала. Зв'язку не було, грілися і готували їжу на вогнищі. Увесь цей час, майже місяць, не було зв'язку із сином. Він з родиною жив у багатоповерхівці, яку постійно обстрілювали.
Ми намагалися три або чотири рази піти. Якраз ми тоді побачили, як танки йшли в сторону, в бік А Е С два, і було зіткнення зі швидкою.
двадцятого березня Світлана із дочкою вирішили залишити місто. Виходили пішки. Небайдужі підвезли їх до Мангуша, а потім до Бердянська. Звідти їхали автобусом до Запоріжжя, стоячи понад десять годин.
Ви не, не уявляєте, як, яка була радість. Це просто був так, така радість, що ми нарешті в, ну, в Україні. Бути на своїй землі, бути з тією країною, якою ти вважаєш своєю батьківщиною.
Далі був евакуаційний потяг, ущерть заповнений. Спати довелося на підлозі. Спершу приїхали у Львів, потім у Чернівці і зрештою Франківськ. Тут працює і часто приходить у центр «Я Маріуполь». Жінка наважилася на перегляд оскароносного фільму «двадцять днів у Маріуполі». Із понад двох з половиною тисяч маріупольців, які нині живуть у Франківську, прийшли одиниці, бо дуже боляче.
Зараз я дивилася фільм і е, по цим звукам, ну, просто все рівно, що в той час повернутися і пережити всі ці, той жах е, Стра... ну, жах, коли ти не розумієш, що з тобою станеться.
Я в цьому місті народилася, в цьому місті виросла. Думка, з якою потрібно змиритись, це те, що ми ну, не повернемось до міста, яке було. Що це все одно буде інший Маріуполь.
Ольга – директор центру, теж із Маріуполя. Рідний дім знищений. Її з батьками ледве врятували з-під завалів. Виїхала у квітні двадцять другого і уже другий рік працює та допомагає маріупольцям у цьому центрі.
У нас є і молоді матусі, в нас є і дітки, в нас є і особи поважного віку, в нас є учасники бойових дій різні. Головне, що це люди, які залишились в своїй країні і хочуть для неї зробити щось корисне, відчувають себе потрібними тут.
Маріупольці горюють за загиблими друзями і родичами. За три роки порахувати втрати цивільного населення у місті неможливо. Та попри усе не здаються і намагаються жити. Після звільнення повернутися у рідне місто поки готова лише частина. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.